У жовтні буде проведено автоматичний перерахунок житлової субсидії на опалювальний період 2022-2023 років. Зроблять це без особистого звернення громадян за невеликим винятком деяких категорій. Як інформує заступник директора Департаменту соціальної політики Катерина Бінусова, зараз у місті майже 30 тисяч домогосподарств отримують субсидії. Перерахунок стосується тих, кому призначено субсидію на неопалювальний період з травня цього року, кому вона була призначена на неопалювальний період в розмірі 0 гривень. Житлова субсидія буде розраховуватися на підставі доходів, отриманих у першому-другому кварталах цього року. Є громадяни, яким субсидія на опалювальний період може бути призначена тільки за новим зверненням. Це, зокрема, ті, які влітку подали заяву на припинення субсидії та користувалися пільгою на оплату житлово-комунальних послуг, а на опалювальний період бажають її отримувати, у яких відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб, зміни соціального стану тощо.